Часто для шістнадцятирічних юнаків і юнок коледж – це перший крок у доросле життя. Вони приходять за професією, але чи готують коледжі не тільки до оволодіння знаннями за своєю професією, а й до життя у суспільстві? Чи знає молодь про те, як захищати свої права, як критично мислити, як побудувати громадянське суспільство, де цінується демократія, верховенство права і свободи? І часто викладачі коледжів повинні готувати молодь до цього. Але дуже часто студентські ради у закладах освіти існують формально, і студенти не знають, яким чином захищати свої права. Задача викладачів полягає у тому, щоб надати ці знання, і студенти виходили не тільки професіоналами своєї справи, а й громадянами, готовими розвивати і будувати нове суспільство. Саме коледжі повинні стати хабами демократії для того, щоб Україна процвітала.